Не знаю, комусь буде цікаво чи не цікаво. Я вирішив зробити на ось це кермо вставки. Я вже казав, що я хочу дерев'яне кермо зверху і знизу. У мене були слеби дуба, на горіші пролежали, вони висохли. Ось така тирса, пиляка виходить, суха-суха. Я її трошки зберу, мало ли, вдруг десь треба буде трошки підшпатлювати. Ось, коротше, ось сюди буде верхня вставка, ось. Ну, я її підганю, підріжу, звичайно, ось так. І ось буде нижня. Я її розпустив, відшліфував. Немає в мене рейсмуса, коротше, щоб зробити тонко-тонко, поняли? У мене є друга штука, у мене є фрезер. Я випиляв собі ось таких один, ось цельний. Потім розмітив ножовкою, отакою ось розпустив. І тоді взяв, поклав ось так і фрезою, отакою плоскою, ось, зробив площину і тоді на 240 поклав на фанеру і відшліфував. О, получилось, короче, ідеал. Зараз, що я хочу відмітити. У мене полотно те стерлось, лисе вже. Візьму, зараз дружина повинна приїхати, привезти нове полотно, і тоді я бистренько розпущу це і фрезерну його. Ну, зроблю ровненько. А зараз взяв ось таку круглу фрезу, щоб зняти під метал всередині. Ось тут. Зараз розмічу, виріжу все. Ось. Зніму всередині фрезером також. І тоді по краям зроблю ось такою ще фрезою. Ось. По краям, щоб було потім легше шліфувати і підганяти. Знизу зроблю також косточки, як тут ось, бачите? Ось. Зараз розмічу, виріжу і буду підганяти ось цей шмат дуба. Це, ой, дуба. Це горіх. У мене в салоні горіх. І це горіх, буде ось така ось структура. Лаком покрию в колір, щоб в салоні було одинаково. Ось. І буде, я думаю, бомба. Що скажете? А ну пишіть.